На сцені народний аматорський фольклорно-етнографічний колектив Будинку культури села Вишевичі, керівник Людмила Гаркава. Українська народна пісня «Ой на горі ярмарка».
Ой, чи бачиш, Боже, з неба на податки гроші треба.
Ой, чи бачиш, Боже, з неба на податки гроші треба.
А з податку останеться, куплю бабоньку стару, а як жита намолочу, обміняю на молодшу.
А як жита намолочу, обміняю на молодшу.
Ой, дідуню, дідуню, шовкова ж борода, чом ти ж мене не продав, як я ж була молода?
Чом ти ж мене не продав, як я була молода?
Ой, бабцю ж моя, сиза я голубко, тим я тебе й не продав, що бігала хутко.
Тим я тебе не продав, що бігала хутко. По городу ходила, лобідоньку ломила.
Чи я в тебе ж, мій дідоню, за наймичку служила?
Чи я в тебе, мій дідуню, за наймичку служила?
Як я в тебе наймичка, то ти ж мені заплати, як я в тебе, господиня, черевички купи.
Як я в тебе, господиня, черевички купи. Черевички з рогозу, не бояться морозу, а панчішки з лободи не бояться води, а панчішки з лободи не бояться води.
Нащо ж мені старий дід, да ще й з бородою, нащо ж мене підвінчав з такою бідою?
Нащо ж мене підвінчав з такою бідою?
Ой, пойду ж я до попа, поговору стиха, нехай мене розвінчає от такого лиха.
Нехай мене розвінчає от такого лиха. Ой, на горі ярмарок, а в долині жармарок, там дід бабу продавав, передумав, не продав, там дід бабу продавав.
Передумав, не продам.
Передумав, не продав.
І не продам.